Ну що ж, і всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я Патріот, і сьогодні ми граємо отаку гру під назвою Майнкрафт. Да, чуть-чуть странный видос, конечно. Ви всі спросите, а де ти зараз знаходишся? А я знаходжуся именно в поселенні номер 13. Боже, рідне поселення! Скільки було снято відосів в цьому поселенні? Впізнаєте? А? А? Впізнаєте це поселення, мій сусід? <laughs> Боже. А я, як завжди, в кузнице. Комп'ютер, всі діла і так далі, да? Але роботу ніхто не відміняв, але я дуже радий, що я повернувся в це поселення номер 13. Якщо ви хочете, щоб я знімав по поселенню номер 13 відоси, лайк, підписочка, оформляємо і так далі. Що ж, добре, приємного перегляду, а я погнав так. На роботу селянським. Хоча просто давайте мотигу візьмемо. На роботу селянським фермером. Фермером. Let's go! Також я позичав в мого сусіда. Позичав, зараз я поскажу. Я позичав три діамантики в нього. І вертаю. Так, ми по-быстрому це все собираємо, собираємо стільки урожай. Добре. Селян, привіт. Привіт, Патріот! Ти повернувся в наше поселення? Ну так, так. Решив вспомнить, ну так сказать, епоху. Що було давним-давно. Ну як сказати давним-давно? Ну, пару місяців тому. Ех, я пам'ятаю ці городи, боже мій. Крутяк. Братва, реально, хто радий? Просто лайк і підписка. Так, ну давайте тут сюди пшеничку засадимо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Па-бам. Все. Тупо все ідеально. Ідеально зроблено, то так. Тепер я беру 5 своїх, в принципі, смарагдів. Так, скільки я йому там 3 смарагди потрібно йому віддати. Так, зараз ми це все швидко зложимо. О, кстати, мені потрібно це пшеничку ще віднести на наш, в принципі, непосредственно склад. Тому що всю пшеницю, не урожай, а всю пшеницю ми віддаємо вам туди на склад. В принципі, ай. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. В смысле? Це що, я не. А, мирно, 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 господи. Я думаю, чого цього? Чого я ну, у мене типу ХП знялося так. А куди? Де тут скрині? Що? Це настільки був, ну, не був довго в поселенні, що тут скрині на складі обрали. Чи це тут вже не склад? Коротше, не знаю, хай пускай тут буде лежать, потім все селян уже розпрошу, все ж таки, ну, блін, перший день в поселенні, ну. Так, це ми теж засадимо. І погнали, зараз будемо віддавати.
Почекайте, зараз заскочу додому. Якраз заберу залізо. І мені зараз потрібно в ліс. В ліс. Ну, он туди, коротше. Зараз просто мені треба кайло залізне. Кайло залізне скрафтити, тому що я забув скрафтити його. Так, давайте ми буквально чуть-чуть тут дерева здобудемо дерево чуть-чуть. Чуть-чуть, штучки три, давайте, все. Хоча давайте, щоб уже воно гарно хоча б було, дерево все зробимо. Да, погнали. Так. А з вас лайк і підписочка. Да. Ну, якщо вам сподобається цей відос. Пів. Так, це все. Все, вроді підібрав. Привіт, свинка! Капець, боже, як я радий, що я повернувся в це поселення номер 13. Боже, як це мене це радує просто. Давайте. Зараз пам-пам-пам 28, хоча зачем я стільки? Пам-пам-пам. Зараз ось таким чином. Ой-ой-ой, куди ми три діаманти я віддаю. Опа, я ж віддаю ці три діаманти. Все. Все, кайло в нас є, кладемо ми його. Усе складуємо. Ще одне залізко залишилось. Опа. Ой, я. Ай, я отак, все. Погнали, let's go. Так. Сусід! Аго, відчиняй! Сусід, це патріот, відчиняй! Він що, дома? Що? Чому його? А його що, нема дома? Сусід! Аго! Ого, ого. Що? В нього двері відкрита? Капець, оце він ненадіжний. Ну і куди мені? Опача. А що за лестница? Це що? Він чердак зробив? Що? Він чердак зробив? Ні, вроді не видно, що це чердак. Та ні. А ну ззаду, ззаду, ззаду щось є. Теж нічого нема. Стоп, що? Тогда зачем там лестница и люк? Драбина и люк? Зачем? Блин, ну ладно, ладно, давай ми його просто складемо і підемо займатися своїми справами. Пам-парам-пам-пам. Блін, а може все ж таки піти подивитися, що там? Ну так реально цікаво, що там у нього є, а вдруг, ну там, ну щось таке прям дуже-дуже цікаве, що мені прям необхідно узнати. Блін, і що ви, друзі, мені предлагаєте робити? Отак ми краще зробимо. Блін, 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 блін. Так, зараз уже ніч наступає. Ай, ладно, ладно, погнали, погнали, все одно. Так, вроді. Блін, він же на ніч іде, в принципі, він же на ніч іде спати, тому цього Ніч, уже зараз ніч, так що не варіант іти но ніччю туди. Так що давайте включу камеру, коли вже буде світанок. Що ж, друзі, ось і запись пішла. Уже світанок, тому я думаю, що селян уже прокинувся, в принципі, і пішов займатися своїми справами. І вроді його нема. А він зачинив двері хоча б? Так, воно моїх три діаманти лежить, в принципі. Ну, о, опа, відчинили двері. Так, вроді його ніде нема. Ну що, друзі, як думаєте, лізти чи не лізти? Лізти чи не лізти? Що там? Що таке? Мені страшно, але ну вдруг щось там реально таке ценне, цікаве. Блін, це ж таки так, давайте ми зараз обіжимо дім, може він не йде, кстати, драбина ще є, драбина ще є. В принципі, вроді би його і не той нема, да? Да? Да. Все, ну що, ну, давайте на всякий випадок ми візьмемо наше, в принципі, кайло. Блін. О, давайте скрафтимо на всякий случай меч, а вдруг щось там небезопасне, а? Так, як там меч крафтиться? А я забув. А, ну так, все. Так, діамантовий меч на поготові, залізне кайло, вдруг там щось буде, ну, прям таке. Ладно, заходимо. Вроді нікого нема. Так, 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 та ля-ля-ля-ля-ля. Слухайте, реально драбина. І люк. О, відчинились. Що, ви готові? Раз, два, три. Е, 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 м, м, Це як розуміти просто? Це як оце усе? Так, ладно. На сніговиков внимания не обращаем. Так, на всякий випадок закриваємо. Так, нікого вроді. PlayStation раз, PlayStation 2, 3, 4, 5 PlayStation. Скільки тут золота? Золото, якісь знаки. Господи мій, сніговики. Скелет з якоюсь дудкою. Капець. Знаки акваріум. Акваріум, боже. Якийсь меч залізний. Мене оце смущає. І мене це смущає. Мене оце смущає. Капець. Це скільки оце і оце золото коштувало. Ладно, залізо, но золото. Золото і оце. Усе, скільки воно цікаво коштувало. Як він взагалі літо? Як він взагалі без... Що у нас зараз? Осінь, да? Зараз осінь. Боже, я забув. Вроді осінь. Як він осінню зліпив сніговика? Де він взяв цей сніг?
Де взяв цей череп? Де взяв ці знаки? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Це вообще запрещено. Це запрещено, це все. Хранить щось на чердаке. Ні, иметь чердак це нормально, а хранить багато ресурсів на чердаке це запрещено законом. Так що, блін, відкуда це у селяна, у мого сусіда? Так, ну вроде там ніхто не йде, да-да-да, так, закриваємо з собою. Капець, просто він такий небагатий, звичайний, як і всі, але на чердаку. Иметь чердак це не запрещено, але запрещено одне. Хранить дуже багато ресурсів. Да, там моркву, пшеницю, картоплю не запрещено иметь. Но стільки крутих ресурсів запрещено. Братва, реально. Запрещено оце иметь, оце иметь, оце. <laughs> Боже, і, во-первых, скільки це коштувало, я до сих пір в шоці. Мені смішно, і я в шоці. Жесть. Ну, я не знаю, що робити. Як правильно поступити, напишіть, будь ласка, в коментарях. Капець, я в шоці. З вас лайк і підписка. Я піду, напевно, сообщу це меру. З вами був я, Патріот. Всім на зустріч. Па-па-па-па!